Ось кілька порад, які допоможуть вам дотримуватися інформаційної гігієни. Будьте вибірковими у виборі джерел інформації. Не довіряйте всьому, що ви бачите і чуєте. Слідкуйте за тим, звідки ви отримуєте інформацію. Чи є це надійний сайт, авторитетне видання чи перевірений блогер. Використовуйте спеціальні додатки для перевірки фактів, щоб переконатися в достовірності інформації. Не піддавайтесь емоціям. Коли ви чекаєте або дивитесь новини, важливо зберігати спокій та здоровий глузд.
Зараз ми будемо говорити дійсно про атаку, яка привернула мою увагу на цьому тижні, і мені здається, що дуже важливо говорити про такі речі, тому що, ну, тому що якщо ви не впізнали мальчика, який був у перших кадрах сьогоднішнього відео, то це номінальний власник ресурсів Труха і оцих всіх телеграм-помийок, телеграм-версій різних Трухи, Труха така, Труха сяка, і от це все. І оцей володар Трухи нещодавно, ну, точніше, не він, звичайно, а сам ресурс, вчергове, як завжди, вони помийка, вони збирають все, за що їм дадуть бабло, виклали текст про те, що, зараз я буду прямо цитувати, про те, що видання «Тексти» потрапило в міжнародний скандал, пробембало грантову допомогу США та зганьбило українську журналістику. Пише іздання Труха. Ну, тобто, тексти, я дуже часто згадую тексти крапка орг крапка ю а, я дуже згадую часто цей ресурс, згадую, тому що вони займаються найкраще в Україні журналістикою даних, у них дуже багато цікавих досліджень, вони суперінтерактивні, вони дають глибоке розуміння того, що відбувається з інформаційним простором. І от Труха викочує такий текст, в якому, зокрема, розповідає, що навіть Ілон Маск, сам Ілон Маск закликав визнати тексти орг крапка ю а терористичною організацією. Боже, Боже, який жах. Давайте ж від головного редактора текстів послухаємо, за що ж Ілон Маск хотів, щоб тексти визнали терористичною організацією, і підемо далі, бо це дуже цікава історія.
Ілон Маск минулого року сказав, що наше видання треба внести до списку терористичних організацій. Чому?
Ми просто порівняли те, що каже Ілон Маск і його, його компанія, з тим, що кажуть російські пропагандисти. Ми російську дезінформацію вивчаємо досить давно, з дві тисячі восьмого, здається, року, і ми дуже добре орієнтуємося, що, які наративи поширює Росія. І ми зробили проєкт, в якому порівняли, що кажуть, в якому показали, як російські наративи поширюються в Америці. Але російські наративи поширюються вони не самі по собі, не з космоса, ні з супутника, там, не через інопланетян, вони їх поширюють своїм ротом Конкретні люди. І один з цих конкретних людей був Ілон Маск. І всі ці прихильники, і багато, і багато прихильників Трампа. До речі, не тільки, там і комуністи це теж були. І ми просто зробили проєкт, де дуже зважено написали, що усі люди, які, які в Америці повторюють те, що каже Росія. Звичайно, у них є свої резони, але вони це повторюють. І вони чомусь дуже образились на таку просто журналістську роботу, коли ми сказали, ось ви кажете це, і Росія каже це, ви це повторюєте. Це була така буря. Ми після цієї публікації виникла в Штатах просто, не то, що в Штатах, а така міні-буря в Твіттері. Да? Це тривало там два тижні. Прихильники МАГА і Трампа нам писали, погрожували, казали, що вони йдуть до нас з Техаса, ну це звучить смішно. Як вони сюди з Техаса приїдуть. <laughs> Там і ряд політиків теж їхні казали, там Мейджор Тейлор Грін там в парламенті виступала, Ді Джей Венс, це що зараз віце-прем'єр, теж в Твіттер, <laughs> коротше, да, це Ді Джей Венс.
Джей Ді Венс.
Hey, містер D J, put the record on. Коротше, Діджей Венс теж брав участь у цьому, ну і де зараз, ну, Діджей Венс ще на місці, але де зараз Ілон Маск, а де зараз тексти? Тексти отримали підтримку від мого прекрасного каналу, а Ілон Маск, ну, горює у себе там в Твіттері. Так от, ця історія була давня, але Труха викотила такий текст, в якому сказала, що розслідування текстів стало приводом до того, що їх визнали терористичною організацією, стид вам і позор, і взагалі капець. Після цього Труху підтримав Макс Бужанський. Тут не видно, що це пост Бужанського, але це пост Бужанського. Я вже не заходила, я просто я це скопіювала з Фейсбуку, вже не заходила в телеграм Бужанського, ну, типу, у мене інші стандарти гігієни. Ну і зрештою потім, насправді, не весела історія стала продовжуватися, тому що Труха почала поширювати фотографії самого головного редактора і його дружини і закликати своїх підписників, а у них їх там мільйони. Ну, і я розумію, що частина з них штучні, але ж є накручені труховським матеріалом хворі люди, і вони цих хворих людей просили і закликали почати там писати неприємні речі дружині Романа Кульчинського, ну і самому Роману Кульчинському, тому що вони позорять Україну. А тепер ми повертаємося, власне, до тих слів, з яких я почала етер. Тобто, зверніть увагу, ресурс Труха влаштовує фактично, закликає в свою аудиторію писати неприємні речі журналістам, ні за що, ні про що, не пояснюючи, абсолютно викривлюючи інформацію, а паралельно їхній номінальний власник нас вчить інформаційній гігієні.
Слідкуйте за тим, звідки ви отримуєте інформацію. Не піддавайтесь емоціям. Коли ви чекаєте або дивитесь новини, важливо зберігати спокій та здоровий глузд.
Важливо зберігати спокій та здоровий глузд, як говорить, я не пам'ятаю, як звати цього персонажа, але скажіть мені, будь ласка, а де спокій і здоровий глузд у тому, як функціонує партія, партія, господі, акція цькування з боку Трухи через своїх нарваних підписників в бік Романа Кульчинського. І головне, що насправді це не перший випад, не другий, не п'ятий такої атаки на тексти, тому що вони дійсно роблять супер якісні матеріали. І питання в тому, що перед цим, буквально перед оцією всією історією, тексти виклали новий матеріал, що називається «Ракетний обстріл. Можливість заробити. Брудні прийоми телеграм-каналів для збільшення аудиторії». Ну і, власне, у цій статті розповідається, як канали типу Труха монетизують повітряні тривоги. Ну, наприклад, під час повітряних тривог у телеграм-каналах з'являються повідомлення на кшталт «Дізнайся, куди летить шахед у твоєму місці» і посилання. Ці посилання ведуть на анонімний телеграм-канал чи мережу телеграм-каналів. І таких повідомлень і заманух дуже велике число. Більше того, люди, типу, такі користувачі, типу як моя мама, які я вже все повидаляла, але все одно час від часу вона то через Viber якусь херню підхопить, то ще щось, вони випадково на таке абсолютно натискають. І я взагалі закликаю не те, що не читати телеграм-канал Трухи, взагалі не читайте телеграм-канал і не користуйтеся телеграмом, треба вже давно звідти йти, але тим не менш, ну, ви повинні знати. І от тексти виклали чергове розслідування про те, як відбувається, і про те, що тобі кожен день сруть на голову, сруть, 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 і а, Трухі це настільки не сподобалося, що вони почали фактично оце ось розбризкувати свій яд з всякими висловлюваннями, оціночними судженнями на тему того, хто що проєбав чи не проєбав. І хто терорист, а хто ні. Але я тут зразу хочу, раз ми вже заговорили на цю тему, згадати про дуже класне інтерв'ю самого Романа Кульчинського, яке я подивилася певний час тому, і е, зараз воно актуалізувалося, мені хочеться, щоб ви його послухали. Я, до речі, про це інтерв'ю згадувала у спілкуванні з Оксаною Мороз для каналу «Як не стати овочем», і багато посилалась на Романа, тому що дуже концентроване інтерв'ю, в якому дуже багато конкретної інформації стосовно того, як працюють росіяни. Ну і давайте ж трошечки послухаємо, як працюють росіяни, тому що відповідь, можливо, буде для вас очевидною, а можливо і ні.
Принцип роботи Росії, поширюючи свою дезу. А їхня мета – зробити там тисячу майданчиків, де звучить одне і те саме.
Угу.
А є такий психологічний принцип. Якщо я, наприклад, знаю, що одна людина каже правду, я цій людині довіряю. І десять, знаю, що десять людей каже, каже неправду. Вони всі постійно, ну, сказали свою точку зору, і я через деякий час буду пам'ятати, що сказало десять, тому що їх більше. Так, так, такий самий принцип російської дезінформації. Їхня брехня ллється з мільярдів майданчиків. Твіттер, Тікток, Фейсбук, там, і все, все, що можна.
Угу.
Все, що можна. І навіть якщо людина знає, що вона довіряє якомусь медіа, там конкретно, вона прочитала, дізналася про конкретну подію, правдиву інформацію, і ще з десяти джерел почула якусь брехливу інформацію, то коли їй, їй прийде час приймати рішення, то вона буде керуватися цією брехливою інформацією, тому що якщо ти не спеціальний, якщо ти під це, ну, не спеціально заточений, щоб знати правду, і тільки, тільки так, що це тобі не важливе питання твого, твого там, не знаю, благополуччя чи, чи долі твоєї країни, то ти будеш керуватися таким, таким, ну, загальним принципом. Що більше почув, тому, тому і повірив. Того руські створять максимально велику кількість майданчиків, через які можна, через які можна поширити, поширити свою дезу.
Ну і, власне, про це йде мова фактично у першому реченні з виділеним шрифтом. І чим більше таких фігурантів, які є прихильниками, трохи будуть поширювати, що тексти ганьблять українську журналістику, то у тих людей, які тексти ніколи не відкривали, ну, в голові так і застрягне, що це якийсь аналог чогось позорного і ужасного, типу «Страна ю а» чи щось таке. Але найцікавіше, що, от, наприклад, за «Страну ю а» таке не закріпляється, тому що, попри те, що ми говоримо у своїх бульбашках, ну, вона, вона вже в нас, в принципі, не функціонує, але все одно ми не виходимо в е, ту бульбашку, в якій цей меседж треба закріпити. Про закріплення меседжів ми поговоримо трошки пізніше. Але якщо говорити про атаки, то у моєму випадку, в моєму житті було дві атаки на Рагулі. Одну ви прекрасно знаєте, це історія, коли мені видалили канал, і е, фактично одним із видів пресингу було там поширення моїх приватних даних. Я бачила, як там якусь адресу там однієї з квартир викладають, а, і там телефон, і мені дзвонили якісь люди ще на телефон. Ну таке, ну тобто е, найбільший пресинг був у тому, що для мене був стрес, була стресом втрата каналу, і я з приводу цього переживала, і коли мені його відновили, дуже багато було повідомлень стосовно того, що ми його видалили в перший раз, видалимо вдруге. І ти такий, ну, типу, ніби видих, але тебе тримають все-таки в психологічному такому заведеному стані. І це ота історія про, ну, реальний приклад того, як виглядає атака. Це не про історію «у вас сині яйця», <laughs> да? Ну, хоча, можливо, якщо хтось виклав dick pic і хтось написав сині яйця, то, можливо, це теж порівнюється до такого ж рівня психологічного насилля, але це перша історія. А друга історія, вона взагалі, я про неї згадую як про карикатуру, і вона не була прямою атакою, але я побачила, як працює генерація оцього супер-хейт контенту з боку російських ботів або проросійських ботів. Ми з Андрієм, що працюючи на Ісландії, зробили випуск про Шарія, і Шарій записав відео у відповідь на наш розбір. І а, там було, ну я не знаю, на момент, коли я читала ці коментарі, коли я зайшла, мені цікаво було подивитися, що там. Там було, ну, близько чи десяти тисяч коментів а, з коментарями, типу, а, їм треба роти до срак попришивати, там, ну, якісь такі прямо, ну, от прямо Фізіологічно неприємні коментарі, яких дуже багато. І фактично, навіть якщо нормальна людина потрапляє в такий круговорот, вона просто перетворюється, ну, незрозуміло на що, тому що, ну, якщо ти заходиш в такий простір е- зі сторони, ти просто приєднуєшся до цієї зграї, якщо в тебе людського не дуже багато. Але, ну, після цього я зрозуміла, о, оце отак от виглядає, ну, нагнітання і атака. Все інше – це просто відгуки глядачів. Тому я знаю, що таке атаки. І коли відбувається отака історія з боку великого ресурсу, який підтримує Бужанський і всі остальні, то це теж так виглядає атака. Ну, щоб ви розуміли. Тим не менш, як відрізнити дезінформацію або корисних ідіотів від росіян? Як працюють саме росіяни? Головне, що у мене тут в верстці «як вирізняти русню» я хотіла написати, а вийшло «як вирізати русню». Ну, підсвідомо в мені говорить, але як вирізнити русняві коментарі або тих, хто заразився цією штукою від русні.
Як можна відрізнити реальну критику від, від, руської, від руської критики?
Оце дуже цікаво.
По-перше, руська критика, вона дуже емоційна.
Угу.
Дуже емоційна, вона дуже зневажлива. От просто зневажлива до людини, до, до персоналу. Нормальна критика, вона каже, що посадовець зробив не так, а треба зробити отак.
Угу. Угу.
Без переходу на персоналі. Там завжди буде пере, на, на персоналі перехід, ніколи не буде того, як треба зробити.
Угу.
Там просто змішування людини з лайном, незалежно від хороша ця людина чи погана. Це, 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 це їхній метод. Якщо таке бачите, значить це краще цій критиці піти пошукати якусь іншу.
Ну, власне, і коли з'являється інформація про приватні телефони, пишіть, дзвоніть. Є декілька випадків, я бачила, як українська активістка провела акцію протесту проти посла Росії і облила його у Польщі червоною фарбою, так їй довелося, ну, просто переховуватися, тому що не тільки була атака на неї через інтернет, через всі месенджери, через телефони, постійні дзвінки, ну, тобто ти знаходишся просто в постійній атаці під дзвінками, а ще й було і переслідування. Ну, тоді ми говоримо про серйозніші речі. І тут я хочу просто, чому я про це так детально говорю, і тут я хочу все-таки, по-перше, сказати, що коли ми говоримо про хейт, ми вже давно це перевели в форму глузування над тими, хто намагається паразитувати на темі. Тому що неприємні коментарі, навіть якщо вони, ну, в них є частина неприємності, а є частина неприємної правди, це просто коментарі. Ти викладаєш щось в інтернет, тобі пишуть про це свою думку. Люди мають на це таке ж право, як і ти маєш право висловлюватися. Якщо ти викладаєш яйця в інтернет, Інтернет не зобов'язаний захоплюватися твоїми яйцями і ставити тобі сердечки. Інтернет може дати відповідь будь-яку. Я, звичайно, зараз звожу все до абсурду, але ви розумієте, що я маю на увазі. Будь-який контент в інтернеті – це, якщо ти туди виставив, вийшов в публічний простір, публічний простір особливо анонімізований, може дати тобі будь-яку відповідь. Але треба вирізняти, і цього буде ставати в нашому просторі, на жаль, дедалі більше атаки. І цього насправді дуже багато в просторі відбувається. Я не хочу це наносити в категорію хейту, тому що це не хейт, це просто ворожа атака в бік того чи іншого медійного продукту, який є дуже класним і дуже цікавим. І насправді у тексті нещодавно вийшла ще така стаття, яка називається «Деза для світових лідерів та інші методи ка де бе, які використовує Росія. Розмова з експертом епохи Рейгана». І я насправді от нещодавно вам теж цитувала інтерв'ю, точніше не інтерв'ю, а коротке спілкування, короткі лекції від іншого експерта, теж епохи Рейгана, але мені доводилося титрувати ці відео, вона англійською мовою, а тут ви зразу можете піти, почитати просто в тексті і прочитати в перекладі. Я вам зацитую звідти фразу. Найважливіші та потенційно шкідливі операції з дезінформації і впливу спрямовані на вищих посадових осіб та політиків іноземних держав і мають на меті спонукати їх до потрібних Росії дій. Публічне і таємне залякування, лестощі, стандартно маніпулятивні методи ка де бе, спрямовані на іноземних лідерів. Вибір методів залежав від конкретних вразливих місць іноземних посадовців чи політиків. Радянські спецслужби часто намагалися переконати іноземних лідерів, що жахливі сценарії, яких вони боялися, стануть реальністю, якщо вони проводитимуть політику, проти якої виступав Радянський Союз. Їхній метод полягав у тому, щоб з'ясувати, чого об'єкт найбільше боїться, створити повідомлення, яке змусить його повірити, що його страхи справдяться, якщо він не зробить того, що хоче ка ге де бе. І якщо можливо, донести це повідомлення через джерело, якому об'єкт довіряє, і яке в ідеалі таємно контролює ка де бе. Кремлівська влада, ймовірно, використовує сьогодні ту ж саму логіку і методи, намагаючись вплинути на іноземних чиновників і політиків, щоб ті не постачали Україні зброю, яка дала б їй змогу вигнати російських загарбників. Ми можемо обґрунтовано припустити, хоча не можемо бути впевненими, що російські спецслужби використовують підконтрольних їм агентів для передачі західним політикам конфіденційних повідомлень про жахливі сценарії, включно з ядерною війною. Крім того, вони не раз відкрито висловлювали погрози на кшталт «ми застосуємо всі системи озброєння, які в нас є». Це не блеф. Це відбувалося щоразу, коли Україна просила зброю, викликаючи на Заході побоювання ескалації і розмову про російські червоні лінії. Але щоразу, коли Захід перетинав ці уявні лінії, реакції Росії не було. Тому що основна зброя, якою Росія проти нас воює, це інформація і дезінформація. І